І не забуваємо, ми телеканал Київ, ми номер один канал столиці і обов'язково розповідаємо про всі новини, які у нас тут відбуваються. Йде у нас зараз велике очищення. Київрада позбавила обранців від О П З Ж керівних посад у депутатських комісіях. Відтепер вони там не головуватимуть та не будуть заступниками і секретарями. Таке рішення на сесії міської ради підтримала депутатська більшість. Питання розглядалося на пленарному засіданні минулого тижня, однак тоді проєкт рішення не набрав потрібної кількості голосів. І до вчора семеро представників, які свого часу були обрані від О П З Ж, перебували на керівних посадах у комісіях.
Питання не просто назріло, воно перезріло, і мені надзвичайно було дивно, коли я склала присягу, побачити, що в Київській міській раді досі, в столиці України, депутати від забороненої партії, про яку Верховний Суд писав, що вона відстоює певні не точно не українські інтереси і так далі, що ці люди абсолютно спокійно можуть очолювати комісії, бути секретарями, підписувати документи, мати доступ до різних засідань і так далі. Тому я прошу підтримати дане рішення.